Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вже день п'ятий. Я покажу, де знаходяться всі тридцять зірок, на яких локаціях. Ну що ж, погнали! Перша зірка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята, тринадцята, чотирнадцята, п'ятнадцята, шістнадцята, сімнадцята, вісімнадцята, дев'ятнадцята, двадцята, двадцять перша, двадцять друга, двадцять третя, двадцять четверта, двадцять п'ята, двадцять шоста, двадцять сьома, двадцять восьма, двадцять дев'ята і тридцята. Остання. На сьогоднішній день я зібрала всі тридцять зірок. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.